Вітаю вас! Отже, зараз в магазині і заміряємо ось ці два крісла стосовно висоти. Ось це коричневе має сорок вісім, навіть, можливо, сорок дев'ять попереду. Ну, але тут є такий малесенький ухил назад, в принципі, як і в будь-якому відпочинковому кріслі, можливо, на сантиметр півтори. Тобто спереду висота десь сорок вісім сорок дев'ять, тут десь на півтори сантиметри нижча. Я думаю, що це є прекрасна висота для робочого столу. І воно, до речі, є вищим, ніж інші такі типові м'які крісла відпочинкового типу, оскільки решта крісел має дещо нижчу висоту. Ось, наприклад, це крісло, яке також ви, яким ви цікавились, воно має на кілька сантиметрів нижчу висоту. Тут десь сорок чотири сорок п'ять. Ну і там внизу буде так само десь на півтори сантиметри нижчим.